Аліна Войтенко Ви п'єте каву вдома, чи, може, навіть в зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь сорок на собі несе, а в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок. А в нього уночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває. А в нього вчора вбитий побратим. Убитий, розумієте, немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох у переміжку з присмаком землі. Стягар такий на кілограмів сорок і гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву добре, що вдома. За це вже хтось сьогодні заплатив, ціна болюча. Присмак сліз і втома, щоб ти цю каву просто неба пив.